Воронеж. Тепловий удар по імперії. Ніч, коли дрони підсмажили стабільність Путіна. Ніч з 8 на 9 листопада увійде в російські енергетичні хроніки як той момент, коли встання з колін закоротило та повибивало пробки. Українські дрони провели майстер-клас із дисципліни повернення до витоків, залишивши Воронеж, Саратов, Вологду і навіть Татарстан у стані затемнення, без світла, але з нерозумінням. А нас за що? 1. Воронеж. ТЕЦ-1 отримає жару. Головний хіт ночі – Воронежська ТЕЦ-1. Туди прилетіло саме те, чого російські чиновники бояться навіть більше, ніж натівське розширення, а саме реальні дрони світла. Потужний вибух, пожежа, відключення електроенергії, евакуація. Усе як у методичці МНС «Як зустрічати паляницю». Місцеві телеграм-канали пишуть про пошкодження обладнання, але відео з чорним димом говорить переконливіше, ніж будь-який Пєсков пургомёт. Для 14-го за величиною міста Росії це не просто аварія, це приємне знайомство з реальністю. 2. Саратовська область. Третій сезон серіалу «Горить палає підстанція». Балашовська ПС 500 кВ знову спалахнула, як російський студент на парі з історії України-Русі. Третій удар за місяць. І жодного аналогов нет, збили усе. Полум'я до неба з Волоської ГЕС до Волгограда. Перебої з електроенергією, замурзані сажею трансформатори, російська електромережа перетворюється на квест «Знайди, що ще працює». 3. Вологда. Високовольтне гадання на вогні. Бізольська ПС 750 кВ у Волгоградській області також отримала свій дзен. Вибухи, перебої, мовчання офіційних джерел. Станція, яка живила промисловість Центральної Росії, тепер тихенько димить. Як нагадування, що дроти в душі теж мають напругу, яка вже не витримує злочинів РФ. 4. Татарстан. Дрони щось знову нахімічили. Казан Оргсинтез, той самий хімічний гігант, що годує військово-промисловий комплекс Росії, отримав повітряні привітульки.
Вибух, вогонь і знову все під контролем. Але насправді контролю все менше і менше. Кремль, схоже, вже починає розуміти, що хімія з Україною не складається. 5. Дим без нафти. Загадка Рязані. Біля Рязанського НПЗ мешканці бачили полум'я й чули вибухи. Офіційно планові роботи. Неофіційно ще один епізод серії «Як яскраво горить імперська стабільність». Уся нафтова вертикаль, схоже, готується до великих свят без світла і бензину. Контекст. Коли Росія отримує відповідь, це нічна вибухова симфонія. Відповідь на російську атаку 8 листопада, коли Москва випустила понад 45 ракет і 450 дронів по українській енергетиці. Центренерго тимчасово виведено з ладу. Але українське ППО збило більшість загарбницьких крилатих шедеврів. А от у Росії тепер палає не зірка Кремля, а підстанції. Символічно і економічно. Висновок. Коли Московія запускає дрони та ракети проти світла, вони отримують темряву у відповідь. І що далі тримає енергетична війна, то більш російських міст відчують нове значення слова «блекаут», не як англійську лексику. Стаття Петренка Андрія. Слухайте, поширюйте, підписуйтесь.